Audi e-tron п'ятдесят п'ять, дев'яносто п'ять кіловат годин батарейка, дві тисячі дев'ятнадцятого року, офіційний з Німеччини. Купувався на Audi рік назад, на гарній комплектації. Лідар, радар, нічне бачення, камери триста шістдесят, двадцяті диски, два комплекти гуми, це оригінальна Bridgestone і Bridgestone зимова. А, з двох сторін, е, у нас зарядочка тут, е, тип два до одинадцяти кіловат від трьох фаз і си си ес два швидкий порт. І з пасажирської сторони опційно є зарядочка від змінного струму. Сліпі зони, асистент. Ось тут камера і в дзеркалах. Максимальна кількість асистентів. Пресенс, оздоблення алькантара, пам'ять сидінь, сидіння, електричне сидіння з підтримкою під коліна, комбіновані шкіра, алькантара. Два оригінальних, е, комплекта килимків, зимові та літні. Позаду є клімат-контроль з обігрівами сидінь, тобто чотирьохзонний. Стан дуже добрий в авто. Шторка. С-, е, присутня аптечка, жилети, зарядочка, домкрат. Тут прис-, ой, не домкрат, а фаркоп, вибачте. В даній комплектації є фаркоп. Ну, їм ніколи не користувалися, але він є. Ізофікс.
Присутні підстаканники. Це авто моєї дружини, то у нас такі от накидки. Аудюшна і Porsche. Тут все добре. Щоб дитину ногою не било. Бездротова зарядка. Увімкну мультимедіа, але може перемкнутися звук. На... Навігація. Камера заднього огляду. І є в, в три D. Ну, в принципі, от підігріви сидінь передніх, як я казав, і задні присутні. Всі роботи вчасно зроблені, батарейка на гарантії. Документація присутня. А, і меню забув сказати, e-tron меню на бортовому комп'ютері. Була навіть нещодавно запросили на Audi поміняти два блоки. Там якась відзивна компанія була, бо все змінив, рахунок був на чотириста п'ятдесят тисяч гривень, але все Audi сплатило. На, на два дні забирали авто і, і видали. По машині так особливо питань немає. По фарбі, по, по фарбі все ціле, перевіряв. А, і покажу ще під капотом. Під капотом теж повний комплект. Є кабель для комерційних зарядок і набор автомобіліста повністю. Звертайтеся, особисте авто. Дружина їздила, от радари ще є додатковий. Адаптивний круїз теж присутній. Ось адаптивне управління.
Чекаємо вас на огляд, на перегляд.